Таке ще те фокус не видів. Карти всі різні. Бери собі одну карту. Запам'ятай карту. Покажи на камеру.
Тихо, а ну, пацани.
Показав? Добре. Ника, я беру твою карту. Кладу десь в серединку. Подумай за свою карту. Подумав? Дивись.
Як? Ого.
Класно, Серий.
Іменно твоя дво- двойка бубнова, але все ще не все. Я візьму всю двойку бубнову, стрясу, і все вже буде десятка.
А як? О.
А і всю десяточку просто засуваю в серединочку, ну, сюди, допустим. Знизу її нема, зверху теж, там дев'ятка. Я роблю щелчок, десятка вже наверху. Так само повторяти можу і тисячу разів. Десятку в серединку, щелчок, десятка опять зверху. Так сто тисяч раз можеш зробити, і все все буде получати. Спеціально, никай, зогну десятку, щоб ти видів. Зігнута десятка йде в серединочку. Просто на ліфтові з серединочки підскакує наверх, на, тримай десятку.
Класно, Серий.